Бажаю здоров'я, друзі! Сьогодні вам покажу цікавого апарата. Це Suzuki Address V п'ятдесят G дві тисячі сімнадцятого року випуску. Рік випуску орієнтовно, друзі, тому що на Suzuki не так це все просто, скажімо так, віднайти. Він чотирьохтактний, інжекторний, на повітряному охолодженні. Це вже нова генерація ві п'ятдесят адреса, вони трішечки йдуть свіжіші по роках. І сама кришка варіатора в першу чергу видозмінена. От, відрізняється від попередньої генерації, трошечки інші наклеєчки. Ну, а по суті той самий апарат з трошечки іншим, скажімо так, двигунчиком якимось допрацьованим. Ну і, звичайно ж, свіжіший по роках. Дивіться, єдиний момент, де я можу подивитися рік випуску, це ось на колесі, я так розумію, п'ятого сімнадцятого. Вилка тут, звичайно, як і на двадцять третього року, у мене був новий Suzuki, тому нічого не змінилося навіть до цього часу. Передня гума стоїть ей ар сі Tuk-Tuk, це їхня заводська. Ось, скоріш за все, в прекрасному стані сама гума. Пластик, до речі, в рідній фарбі. От, пофарбування, ну, як ви бачите, ідеальне. Ось тут буквально там, як ви бачите, чотири невеличких таких подряпинки. Перламутровий колір, він на сонечку переливається, блистить. Ну, шикарний колір. Тут, в принципі, додати немає чого. Ну і виглядає гарненько. Він з зручною посадкою, цей ві п'ятдесят. В принципі, мені сама моделька дуже подобається. По нюансах, в принципі, поки що не бачу. Це єдине на ключику там отих три подряпинки. Так, задня гума також в чудовому стані. вісімдесят на дев'яносто на сто стоїть задня гума. Якщо поставити три два нуль на десять, друзі, додається по швидкості. Тімсон стоїть задня, ну і також практично нова гума. Оригінальне сидіння залишилось живеньке. Два ключики. Ось. А, ключики, до речі, також відрізняються. Так, під сидіння, під сидінням є рідні зеркала, пластиковий бак. Все, як і в попередній модельці, але якби відчувається, що він трішечки новіший по роках. По стану, дивіться, як блистить, переливається. Ну, дуже симпатичний колір і стан по пластику в рідній фарбі, я вам скажу, що дуже важко дістати такого. Він, до речі, весь на рідних варіаторах, ремінь, ролики і так далі. Хто не знає, сюди можна поставити заводський замочок. Він в мене десь є, в принципі, можу дати в подарунок, хто буде купувати цей адресик, піджену вам гарний оригінальний замочок в подарунок. Так, ручки відрізняються, вони вже йдуть з відбійничками.
Друзі, всього-навсього шість тисяч пробігу. Оригінальний пробіг. І що тут ще? Карманчик, гачечок такий вже, як у сто двадцять п'ятого. Тут пологий пол, як ви бачите, ноги можна вирівняти. Зручно буде людям з високим зростом, таким як я, там метр дев'яносто, буде зручно на цьому скутеркові. Він на інжекторі, економічний, там літри півтори буде розходу, якщо будете їздити тридцять п'ять сорок. Тобто і сидіння велике. Одна із самих таких, я б сказав, простеньких, удачних моделей інжекторних. Без водянки, без лишніх там проблем, питань. Чистенько, гарно працює. Зауважень нуль взагалі. По пластику буквально три от тих на ключику подряпинки, більше я не знайшов. Ой, що це я сам замастив. Коротше кажучи, виглядає ідеально практично. Так, по світлу. Ближній, дальній, поворотнички. Все моргає, все працює. Бібіка. Ідеальний стан. Давно ве п'ятдесят не було, друзі, на, на продаж, навіть старого, не те, щоб в такому стані, з таким пробігом. Тому, як то кажуть, не пропустіть, не прогавте. Ну, як завжди, зроблю вам невеличкий тест-драйв. Давно вже такого, скажімо так, не було, бо хто знає, а я на службі, і така можливість в мене з'являється вкрай рідко показати вам якийсь там огляд. Так, ну що додати? Роз-, розігнався шістдесят своїх біжить, причому без проблем. Якщо гуму трошки вищу поставити, ще буде більше, але з головою достатньо. Непогано набирає, тихенько працює, тому, друзі, не прогавте, ще раз наголошую, такий ексклюзивненький апарат, е, в плані стану, як ви бачите, яскравий такий насичений перламутровий колір.
З невеличким пробігом, тому звертайтеся, кому цікаво, заходьте на Telegram-канал, там асортимент, який на продаж є на сьогоднішній день. Підписуйтесь на YouTube. По можливості, звичайно ж, буду додавати якісь огляди цікаві. І побачимось в наступних відео. Дякую всім за увагу. Друзі, до нових зустрічей.